Добрий день, діти! Діти, сьогодні ми з вами вирушимо потягом у подорож. Ви будете вагончиками, а я вашим паровозом. Поїхали! А хто керує транспортом? Дорослі. А чи знаєте ви, що дорослі, щоб керувати автомобілем, вчать правила дорожнього руху і навчаються водити автомобіль у спеціальній школі, яка називається автошкола. А потім здають іспит і отримують посвідчення водія. Ось таке посвідчення. А ви хочете отримати посвідчення водія? Ми вирушимо в школу веселого світофора. Він же зустрічав нас і приготував свої завдання. Давайте відгадаємо, які кольори у нашого світофора. Червоний, жовтий колір і зелений колір. Так, ми пригадали. Перше завдання світофора ми виконали. А тепер відгадайте загадку. Слухайте уважно. У місті він по рейкам ходить, він народ з роботи возить. На дорозі не зівай, їде часто тут трамвай. Ось такий трамвай. Так, трамвай. Слухайте наступну загадку. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лише на перонах. Це, діти, потяг. Так, це потяг. Що за чудо дивний дім? Пасажири у ньому, все взуття його резина, а харчується бензином. Який вид транспорту? Автобус. Так, підгадали ми загадку.
А як це все можна назвати одним словом? Це транспорт. А що робить транспорт? Перевозить людей. А як називається транспорт, який перевозить пасажирів? Пасажирський. Є різні види транспорту, який їздить по дорозі, а який літає у небі, плаває по морям, по океанам. Ми справились з завданням. Світофор нам показує і передає усім ось такі посвідчення водія. І каже: до побачення, до нових зустрічей!